Брати і сестри, Господь через Слово Своє утішає нас, через <clears throat> ці псалми, які ми співаємо. Господь утішає, щоб ми не печалились, но щоб ми радувалися в нашому Господі, а Він є Бог живий, брати і сестри. І сьогодні Він сильний Господь, відповідає на наші молитви. Я хотів такі слова зачитати, Слово Божого. Це буде до Римлянам 6 глава. «Если же мы умерли со Христом, то веруем, что и жить будем в Нем, зная, что Христос, воскреснув из мертвых, уже не умирает, смерть уже не имеет над Ним власти. Ибо что Он умер, то умер однажды для греха, а что живет, то живет для Бога. Так и вы почитайте себя мертвыми для греха, живыми же для Бога во Христе Иисусе Господе нашим». Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні ми є живі для нашого Господа. І сьогодні ми читаємо живе Слово, яке свідчить для нас, що ми є діти Його. Брати і сестри, був час, я згадую, коли ми за брата Ваню, за дружину його молилися, щоб Господь благословив їхню сім'ю. А сьогодні він свідкує, говорить, що в їхній сім'ї вже двоє діток і два сина. Слава Богу! Благословив Господь цього брата, почув молитву. Ви знаєте, Господь чує молитви наші. Іноді ми можемо не довіряти Господу, але Господь, Він проводить. На мою пам'ять прийшов такий, не приклад, а прийшло не історія даже, а життя в моїй житті, коли Господь почув мене в останню секунду. Коли я на своїх руках тримав мертвого мого сина, який посинів на моїх руках, отдавав вже своє життя він. Я не міг, не вспівала ні скора, не вспівав ніхто. Я не міг нічого зробити. Що я міг зробити? Я його підняв на своїх руках і тільки сказав: Господі, Ти мені його дав, Ти його і забираєш.
Брати і сестри, і Господь почув. Він побачив серце моє, брати і сестри. Господь чує молитви ваші і бачить серце ваше. Як ви стоїте перед Господом? Іноді ми склоняємо свої коліна, можемо кликати до Господа, може, ми голосно можемо молитися, але ми забулися, що Господь є Він серцевідець, що Він бачить твоє серце. Ти можеш устами своїми багато що говорити, а Господь бачить твоє серце. Брати і сестри, Господь бачить твоє серце. І прийшла, ви знаєте, прийшла допомога, мій син почав дихати. Приїхала скора, вже він дихав, все нормально. Так, звісно, забрали його в скору. І я кажу цьому сину: синок, ти залишився на тій землі, щоб воздати славу Господу. Да, цей світ окружає. Цей світ він атакує і хоче обольстити. Але, брати і сестри, сьогодні Дух Святий свідчить Духу нашому, що ми є діти Його. Слава Богу. Сьогодні це свідоцтво, брати і сестри, для кожного із нас є, що ми є діти Його. Я би хотів би поділитися Словом Божим. Це буде записано, просто поділитися, порозсуждати над цим Словом Божим. Дуже знайоме місце для нас це буде від Луки, 10 глава. 25 віршик, такі слова. «И вот один законник встал и, искушая его, сказал: Учитель, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную?» Брати і сестри, Слово Господнє говорить, один законник. Що таке законник? Ну, на нашу мову перевести. Це чоловік, який знав Слово Боже. Ну, по-простому, так чи ні? Чи це якийсь не такий чоловік? Він не грішний, він знав Слово Боже. Брати і сестри. Але на основанні цього, що він знав Слово Боже, в нього були якісь дійствія.
Брати і сестри, сьогодні добре, брати і сестри, що ми читаємо Слово Боже, і це ми правильно робимо. Що ми вникаємо в Слово Господнє, це дуже хорошо. Но, брати і сестри, в цього чоловіка, він, знавши закон Мойсеїв, написано, що він іскушав Господа, знаючи закон Божий. Он же сказав йому, Христос каже, бо він запитав, що мені зробити, щоб наслідувати жизнь вечную, знак питання. Христос йому каже, он же сказал ему, в законе що написано, как читаєш? Брати і сестри, і цей чоловік правильно говорить без ніякої ошибки. Він говорить на основанні Слова Божого. Правильно говорить. Он же сказал в ответ: возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим и всею душою твоею, и всею крепостью твоею, и всем разумением твоим, и ближнего твоего, как самого себя. Цей чоловік, який знав закон, він процитував Писання, щось він нарушив чи ні? Брати і сестри, нічого не нарушив. Сьогодні дуже прекрасно, коли ми знаємо Писання і ми можемо цитувати із Слова Божого. Це прекрасно, брати і сестри. Но цей чоловік, знаючи Писання, він щось робив. Далі Ісус сказав йому правильно, ты отвечал, так поступай и будешь жить. Но он, желая оправдать себя, сказал Иисусу, а кто мой ближний? Брати і сестри, цей чоловік, який знав закон, він шукав причини в других людях. Він других людей, не написано, ну я допускаю, що він других людей провірав і казав, ти там неправильно поступив, ти там неправильно поступив, ти це неправильно зробив, ти там, а по закону так. І він цитував слова. І це Слово Господнє говорить. І желая себя, він каже, а хто мій ближній? Брати і сестри, сьогодні Господь говорить до мого і до твого серця. Знаєш ли ти Слово Боже?
Звісно, якщо б я б сказав, підніміть руки, ви підняли б. Да, ми знаємо Слово Боже. Но Слово Боже – це є Слово Боже і Слово істини і правди. І Слово Боже, воно не приносить смутку, але воно приносить радості. Ви знаєте, ця трость надломлена, вона вже надломлена. Там вже нема, можна сказати, шанса. Но Слово Господнє дає життя, бо це є Слово Боже. Брати і сестри, законник, який він знав закон, він не давав життя, а він людей огорчав. І Христос говорить дальше. На это сказал Иисус: некоторый человек шел из Иерусалима в Иерихон и попался разбойникам, которые сняли с него одежду, изранили его и ушли, оставив его едва живым. По случаю один священник шел тою дорогою, увидев его и прошел мимо. Брати і сестри, це є примір. Ісус Христос навів цей примір. Я ні в якому разі не хочу сказати, що погані служителя, чи там діякона, чи там це. Ні, не в цьому смисл. Ісус Христос наводить приклад, що ці люди, які знаючи закон, вони тільки знають закон. Но Господь не так нам відкрився, брати і сестри, я прочитаю дальше. Также и левит, быв на том месте, подошел, посмотрел и прошел мимо. Самарянин же некто, проезжая, нашел на него и увидел его, сжалился и, подойдя, перевязал ему раны, возлил масло и вино и посадил его на своего осла, привез его в гостиницу и позаботился о нем. А на другой день, отъезжая, вынул 2 динария, дал содержателю гостиницу и сказал ему: позаботься о нем, и если издержишь что более, я, когда возвращусь, отдам тебе. Кто из этих троих, думаешь ты, был ближний попавшемуся разбойникам? Знак питання. І дивіться, що отвечає законник. Он же сказал, оказавший ему милость, тогда Иисус сказал ему: иди, и ты поступай так же. Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні Слово Господнє нам говорить, щоб щось ми робили в ім'я Господнє.
Брати і сестри, хорошо, як я спочатку сказав, що ми знаємо Слово Боже. Прекрасно. Но це Слово Боже, воно є живе і діюче, брати і сестри. Воно отвічає, воно ісціляє, воно приносить радість, воно перев'язує рани. Це є Слово Господнє. Брати і сестри, і цю радість дає Дух Святий через Слово Господнє. І сьогодні ми радіємо, брати і сестри, що ми є діти Божі. Ми сьогодні радіємо, що Дух Святий, Він відкрив для нас, хто є ближній. Як я сказав спочатку, був час, коли молилися за брата, і Господь благословив. Брати і сестри, сьогодні Дух Святий, Він говорить до мого і до вашого серця, щоб ми молилися друг за друга. Щоб ми були як той добрий самарянин, щоб ми могли в житті нашій принести добре. Тому що це Слово Господнє нас учить. Хай Господь благословить кожного із нас, брати і сестри, щоб ми, довіраючись нашому Господу, йшли за Ним. От Іоанна 14 глава, 26 віршик, такі слова: «Утешитель же Дух Святой, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и напомнит вам все, что я говорил вам. Мир оставляю вам, мир мой даю вам, не так, как мир дает, я даю вам. Не смущайтесь, да не смущается сердце ваше, и да не устрашается. Вы слышали, что я сказал вам, иду от вас и приду к вам. И если бы вы любили меня, то возрадовали бы, что я сказал, иду к Отцу, ибо Отец мой более меня». Брати і сестри, Дух Святой, Утешитель, сьогодні нам говорить і напоминає через Слово Своє, що нам робити. Може, ми вже так високо в Америці живемо і високо так піднялись, що ми навіть можемо спішити. Як ці люди, священник, левіт, вони спішили, спішили на служення. Ми можемо в тій спешці спішимо щось робити для Господа. Но, брати і сестри, не можемо подивитися вокруг себе. Хто нас окружає? Це люди, які вокруг нас. Може, їм треба допомога, може, їх треба посадити на осла, може, їм треба дати це масло і злити на ці рани. Брати і сестри, хай Дух Святий поможе нам.
Коли за Ісусом Христом, я буду закінчувати, брати і сестри, коли за Ісусом Христом написано, йшло множество народа, і Он, каже, сел, і ученики Його приступили к Нему. І коли ученики приступили до Ісуса Христа, Христос каже, що Слово Боже говорить, що Он жалился над народом і говорить: дайте им есть. І ви знаєте, учні, іспитував Христос їхню віру, і учні, як так, стільки багато народа, як ми можемо дати їсти? Каже, є тут у одного мальчика 5 ячменних хлібов і 2 рибки. Брати і сестри, дуже скудна пища. Ви знаєте, може, старші піднімуть руку і скажуть, да, ми їли ячмінний хліб. З молоді, може, навіть і ви не розумієте, що таке ячмінний хліб, як він спечений. Но 5 ячменних хлібов і 2 рибки. І Христос каже, дайте їм. Ви знаєте, я не можу пояснити, це Господь робив. Як з 5 хлібов 12 коробов. Як Господь благословив. Це є Бог, брати і сестри. І сьогодні ми думаємо, ну що я можу зробити в своєму життю? Да, ці люди хотіли зробити велике. Вони йшли в Дом Божий, в храм, послужити, священник прочитати Тору, закон, левіт поспівати. Вони робили велике. Але самарянин зробив більше. Він вилив це вино, посадив на осла. І Христос каже до цього законника, каже, хто був більше милостивий? Той, хто оказав милость. Іди і роби теж. Брати і сестри, якщо ми будемо це робити, Господь, Він є сильний благословити. І написано, і ели, і що? Наситились. Слава Богу, брати і сестри. І сьогодні Господь, Він хоче благословити мене і тебе. Він хоче благословити. Да, сьогодні дуже багато питань, брати і сестри, ми живемо в такий час, що роботи нема, кажуть, то цього нема, цього нема, за все треба платити. Ну, брати і сестри, но коли Господь благословляє, коли наше серце, воно однаково відноситься з нашими устами, То Господь починає говорити. Но коли наше серце далеко від Бога, а уста наші говорять, ми можемо потерпіти поразку в житті нашому. Хай Господь дасть нам сили пройти цей відрізок часу, який Господь нам оприділив, брати і сестри, ми не знаємо, скільки часу. Ви знаєте, спочатку зібрання, коли ми молилися, і ми стали на ноги і молилися, я закрив очі, молився, відкрив очі, і цей зал наповнений людьми. Я ж возрадувався. Кажу, слава Господу! Господь благословив. Но далі Господь, як сьогодні було зазначено, оце слово «єслі». Брати і сестри, хай Господь укріпить кожного з нас, щоб ми були в мірі і в любві Господній. Йому хай буде слава повіки. Амінь.